Розділ 9. А про службу святим мені зайво писати до вас, бо відаю вашу охоту і нею хвалюся за вас, македонянам, що ахая, готова з минулого року, а ваша ревність заохотила багатьох. А я послав братів, щоб моя похвала щодо вас не даремно була в цім випадкові, але як казав, щоб були ви приготовані. Щоб, коли македоняни прийдуть зо мною та знайдуть, що ви не готові, щоб не осоромитись нам, не кажемо вам, у ці речі. Отож я надумався, що треба вблагати братів, щоб пішли перше до вас, та приготували заздалегідь оголошений ваш щедрий дар, щоб був він приготований, як щедрий дар, а не річ примусова. А до цього кажу. Хто скупо сіє, той скупо й жатиме, а хто сіє щедро, той щедро й жатиме. Нехай кожен дає, як серце йому призволяє не в смутку і не з примусу, бо Бог любить того, хто з радістю дає, а Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди, в усьому всілякий достаток. Збагачувалися всяким добрим учинком. Як написано, розсипав та вбогим роздав, Його справедливість триває навіки. А той, хто насіння дає сіячеві та хліб на поживу, нехай дасть і примножить ваше насіння, і нехай він зростить плоди праведності вашої. Щоб усім ви збагачувались на всіляку щирість, яка через нас чинить Богові дяку, бо діло служіння цього не тільки виповнює недостачі святих, але й багатіє багатьма подяками Богові. Досвідченням цього служіння вони хвалять Бога за послух Христовій Євангелії, що ви визнаєте її та за щирість учасництва з ними й усіма. Вони за вас моляться і тужать по вас, із за дуже великої Божої благодаті на вас. Дяка Богові, за невимовний дар Його.